Ну що, все зроблено? Все дійсно зроблено? Хм. Ну, взагалі-то можна було би і краще постаратися. Друзі, ось ця фраза, вона просто обрізає вам крила, обрізає вам будь-яке бажання діяти далі. Ви перфекціоніст, якщо ви використовуєте цю фразу у повсякденному своєму житті по відношенню до себе. Бо весь час можна було би краще, можна було би, можна було би, можна було би. Але давайте так. Якщо ви щось робите те, чого ви не робили раніше, то ви відштовхуєтеся від результату нуль. Зараз ваш результат плюс, і його дуже важливо оцінити позитивно. Тому я пропоную наступне. Те, що можна було би краще, воно можна буде у майбутньому. А те, що є на, наразі на зараз, то це найкращий варіант, який міг би бути і який є. Давайте оцінимо його позитивно. І фразу «а можна було би краще» переформатуємо на фразу «М, супер, класний результат, але я хочу краще, я хочу більше». Тоді буде більше мотивації у вас рухатися далі, а не так опустилися руки, бо я весь час в тому стані, де я весь час не дотягую до якогось класного результату. Тому давайте прямо сьогодні відкинемо цю фразу «а можна було краще» і замінимо її на «я хочу краще» і будемо рухатися в цьому напрямку, позитивно оцінюючи будь-який свій наступний крок.